Всім привіт! Питання передачі Києву іноземних танків не було вирішено на зустрічі глав Міністерства оборони США Ллойда Остіна з його колегою з ФРН Борисом Пісторіусом. За словами співрозмовників, незважаючи на кампанію з надання тиску, яку проводить Остін в приватному порядку, питання поставок танків залишається невирішеним напередодні зустрічі міністрів оборони країн Заходу на американській авіабазі «Рамштайн» в Німеччині. Джерела телекомпанії вважають, що Берлін навряд чи змінить свою позицію з даного питання. При цьому кілька високопоставлених представників адміністрації президента Джо Байдена висловлюють невдоволення позицією німецького уряду. В останні дні німецькі офіційні особи заявляли, що не будуть відправляти свої танки «Леопард» на Україну і не дозволять це зробити будь-якій іншій країні, що має на озброєнні танки виробництва ФРН, якщо тільки США також не погодяться відправити свої танки до Києва. При цьому телеканал нагадує, що Пентагон вже кілька місяців говорить, що не збирається це робити, враховуючи матеріально-технічні витрати на їх утримання. Танкове протистояння відбувається на тлі набагато більш масштабних дебатів між США і їх європейськими союзниками про те, чи відправляти Києву все більш сучасне озброєння, в тому числі ракети більшої дальності, які дозволили б Україні вражати цілі на відстані до двохсот миль, зазначає з друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!